Коли у серце стискає моє гіркий біль і тривога, і на душу вітри налягають, і дме буревій, я свій зір підіймаю у небо до вічного Бога і чую люблячий батьківський голос: «Не бійся, лиш вір. Я з тобою завжди, я з тобою, дитино, усюди. Від скорбот, зрозумій, я не можу звільнити тебе, та в скорботах я поміч подам, я поруч буду. І рука моя сльози з очей твоїх ніжно зітре. Я тебе проведу крізь палючий вогонь і крізь води, і як будеш долиною смертної тіні іти, я з тобою і там, і з низин підійму на висоти, щоб прославив мене і далі йшов до святої мети. У хвилину важку подивись на голгофські страждання, де під сонцем палючим я в муках тяжких помирав. На шматочки розірване тіло, крапля крові остання. Тож подумай про це, щоби ти не знеміг і не опав. Нехай серце твоє не полонить тривога й печалі, щоб навчився радіти і приймати з подякою все. Знай, що в небі святому тебе нагорода чекає, ми з тобою зустрінемось там же лице в лице. Я з тобою навіки і ніколи тебе не покину. На стежині вузькій потішатиму Духом Святим, лиш у серці своєму зумій зберегти мені вірність, щоб в небесні оселі ти міг переможено війти. Я з тобою завжди». Ці слова мені в серце запали, і на дорозі земній, як скорбота прийде у життя, поможи, мій Господь, завжди слово оце пам'ятати, щоби вірній лишитись одному тобі до кінця. Слава Богу.